Всім привіт, друзі! Ви на каналі VotTakYes, мене звати Рома, і сьогодні у нас з вами реакція на свіжий трек та кліп від Ярмака та Тофа «Моя країна». Вийшов буквально 24 числа, тобто вчора, записую відео 25-го. Що я можу очікувати? Тільки щось круте. Інакше бути не може. Дуже сподіваюся, що не розчарує мене ця пісня, хоча вже по назві можна зрозуміти, що навряд чи щось може тут розчарувати. Тому, друзі, підтримуйте відео лайком, підписуйтесь на канал, давайте разом просувати українську музику. Ну а ми починаємо. Поїхали.
Так плине час, в пам'яті кадр кривавих стежин. Вона пройшла вже крізь вогонь і крізь кіптяву шин. Режим хотів ні задушити свободи зачаток. Вона з роками стала жінкою серед дівчаток. Поламати волю, вбивати прийшли дикі примати. Полягла та спати відразу, бо тут з кожної хати люди дістають гармати. Це наша розплата, кати сміливих воїнів. З нас виховала земля мати. Нас не забрати те, що по праву належить, біль нестерпний. Та вона робила вигляд, ніби просто нежить. Казали всі, змирись, врятує тільки ампутація. Вона йшла до кінця, тримавши міцно мапу нації.
Я думаю, що я не один помітив схожість цієї пісні. Я б навіть сказав, що це не схожість, це продовження їй 22, так? Мотив той самий, музика дуже схожа на ту. Не знаю, 100% та чи ні, навряд чи. Скоріш за все, що просто схожі елементи взяли і зробили її навмисно схожою. От, але по тексту я чую, що це як продовження тієї пісні, так? Тобто минув час, і от саме як подорослішали ми, змінились ми, як подорослішала наша країна, так само зараз і змінилася ця пісня, подорослішала, і все це описується. Мені вже подобається.
Через страждання і руйнації, через бомбардування, через страх евакуації. Ця помста відчувається у всіх на рівні фібрів. Щоб душу нашу вбити, вас нема таких калібрів. Смерті горе ваша віра, ви пухлина цього світу, ми вбиваєм злого звіра, щоб жили у мирі діти, вона та, хто чорта поховає в домовині, ще у світі гордо скажуть.
Слава Україні!
Моя країна не впаде на коліна, у моєму серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись. Моя Не впаде на коліна, у моїм серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись.
Як пощастило мені жити серед прометеїв, країна воїнів, борців, митців і волонтерів. Ті, хто поліг, сидять десь тихо там собі на хмарці, чекають виродків, що грілись на гуманітарці. Ви нам не рідні, ніби покручі підкинуті, вас доля неминуче дожени, і з часом згинуть ті безславні морди. Ви всі демона раби, ваша домівка брудний мордор, Боже, хто ж вас породив? І скільки тих синів, що потікали по Європі, та є з ким нам за честь сидіти в одному окопі. Азов, ЗСУ, ССО, група копів, від ворога залишиться тут тільки дим та попіл. Це вам біси за Стуса, за Бандеру, Чорновіла. Нехай вся наша доля нелегка і чорно-біла. За Бучу, за Ірпінь, дітей застрілених в потилицю, десятки поколінь одвічну лють в собі носили цю. Ми ще пройшли з тобою тільки півдороги, ми вже з тобою поплачемо на святі перемоги. Всіх воїнів шануємо і славу їх помножимо. Ми ще, брат, заспіваємо, як тільки переможемо.
Моя країна не впаде на коліна, моя країна не впаде на коліна, у моїм серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись. Моя країна не впаде на коліна, у моїм серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись.
Це країна майбутнього наша. Саме так і буде.
Дідусь, дякую за незалежність.
Просто, просто вау. Дякую, Ярмак, дякую, TOF. Це дійсно супер круто. Це чіпляє, це ще одна супер пісня в моєму плейлисті. Я думаю, що по моїм емоціям все і так зрозуміло, так?
Це дійсно те продовження українською мовою, яке варто було написати, і вони це зробили, він це зробив, так, це дійсно дуже сильно, дуже круто. Це... Я впевнений, що багато хто, як і я, зараз в такому ж стані приблизно, як і я. От. Друзі, дякую, що зі мною переглянули. Вау. Підписуйтесь на канал, підтримуйте відео лайком, давайте разом популяризувати та просувати таку українську музику. Дійсно круто. До нових відео, до нових зустрічей, друзі. Слава Україні!